Спортивним бути модно, спортивним бути красиво і в усі часи почесно. Таке неофіційне гасло змагань «Веселі старти» для учнів шкіл-інтернатів. Спорт дає можливість організувати самого себе, тримати в формі та вести здоровий спосіб життя. На цьому наголошує начальник управління справ сім'ї, молоді й спорту облдержадміністрації.
Президент України Віктор Федорович Янукович неодноразово зауважує, що саме захист прав дітей, допомога дітям є першочерговими завданнями нашої держави, а отже і нашими завданнями на обласному рівні. Там, де є спорт, а надто там, де є діти, треба допомагати всіма силами.
Після змагань на усіх абсолютно учасників чекали подарунки та спільний обід.
Областной центр, э, отделение НОК Хмельницкой области и физкультурно-оздоровительный клуб С В приготовила для всех команд призы. Естественно, чемпионы и призеры будут получить больше, но для всех обязательно будут призы.
Було в учасників і домашнє завдання – презентація команди. До цього конкурсу діти підійшли серйозно, бо вдалий старт – запорука успішного фінішу.
Орынинская школа, Волковинская школа – это как два интерната самых сильных и подготовились к этим соревнованиям.
Цього разу у веселих стартах брали участь п'ять команд – Вовковинецького, Плужнянського, Оринінського, Ямпільського та Кам'янець-Подільського інтернатів. Змагатися могли всі, хто любить фізкультуру і спорт, має гарні оцінки з фізвиховання та полюбляє рухливі ігри. А також ті, кому притаманні колективізм, хто може надати дружню підтримку колезі та повболівати за товариша. Світлана Поробок, новини спорту.